Звісно, сосни тут. Бог його знає, з чого вони тут носять. Ось таке дерево. Вже одна розвалилась, упала колода. Тоже високо, капець, блін. Не видно бджол. Бджоли немає. Ось одна розвалина впала. Давно вже тут. Тут по-любому давно вже одна он згнила, впала. Але де вона? На землі нема. Повигрібав, щоб не згоріла. Там то дятел видовбав дирку, що вона вигризла. Ні там, ні там, ні в ловушці немає, ні в колоді. Бач, як вони широко мажуть.